Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Присутність Ісуса – це невимовна радість. Мені дуже подобається цей вислів матері Терези. Ще ненароджена дитина, дитина в утробі Єлизавети, стрибала від радості. Маленькою ненародженою дитиною був Іван, який став першим посланцем миру. Він визнав, що Христос прийшов принести добру звістку для вас і мене. Це так красиво. Бог вирішив, що було б краще, аби дитина, яка ще не народилася, першою сповістила про прихід Князя Миру. Навіть раніше, ніж вони обоє з'являться у цьому світі. Бо як тільки у вухах моїх голос привіту твого забринів, від радощів затріпотала дитина в утробі моїй. Від Луки один сорок чотири. Двоє немовлят лише тільки чекають на своє народження і спілкуються одне з одним у темряві невидимої утроби. Ісус в Марії, Іван в Єлизаветі. І коли Ісус заходить до оселі, Іван стрибає від радості. Присутність Ісуса сигналізує про те, що прийшла добра звістка, аби принести радість усім людям. Бог любить вишукано переплітати стежки історій, щоб ми мали змогу увірувати у невидимий світ. Моя молитва сьогодні. Господи, дозволь Твоїй присутності увірватися до моєї темряви. Нехай Твоя радість стане моєю відповіддю, коли я почуваюся самотнім і стражденним. Ти сущий, Ти любов, Ти радість. В ім'я Ісуса. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер. Стів Вебер International, Jesus крапка нет. Усі права захищено.